Mazda CX-7 10-го року в дуже гарному стані, на противотуманочках, лінзована оптика, омивачі фар, все тут є, такий коричневий, темно-коричневий колір. Диски фірмові їй пасують, машинки присутні безключовий доступ, білий шкіряний салончик в дуже гарному стані. Є ось деякі нюанси, але 10-й рік, та й ціна тут дуже класна. Повний електропакет, музичка тут Bose, ось таке тут мультикермо, є датчик світла та дощу, також керування круїз-контролем, керування мультимедією. Ось такий тут ручничок. Тут є два ключі в комплекті. Давайте подивимось пробіг, а пробіг тут 84 тисячі кілометрів. Екранчик мультимедії, управління мультимедією, клімат, підігрівчики, автоматик. Тут що у нас? Обдув скла. Задній ряд у нас також білий, також шкіряний, тут нічого ніде не потерто, все в дуже гарному стані. Давайте відкриємо підлокітник, ось такий підлокітник, два підстаканничка. Все так дуже компактненько виглядає. Позаду в нас є парктроніки, камера заднього огляду, ось такий багажник. Тут ще у нас додаткові комплекти килимків, бачите, є. Глибокий багажник, є шторочка, яка захистить ваші речі. Також тут в комплекті у нас повнорозмірна запаска, домкратик, крюки, все, що хочеш. Ось така бензинова Mazda CX-7 у нас вже є на майданчику AutoPOINT. Кого цікавить, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте на СТО. Я впевнена, що вона вам сподобається.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.